Взяв сокиру і почав рубати дрова у сараї, наколовши і з обережністю поніс до хати, так, щоб не підсковзнутися, бо почався снігопад, а під шаром снігу знаходився лід. У прихожій струсив з дров те, що вже встигло насипатися малою білою гіркою, взяв газову горілку з-за кутка та став розпалювати камін. Потріскування від вогню заспокоювало, біля нього переставав думати про все на світі, просто сидів поруч, слухав мелодію та грівся. Ще тиждень я буду вдома один. Моя дружина поїхала в місто, щоб отримати свідоцтво про закінчення аспірантури. Деякий час посидів біля каміну, читаючи книги, доки в будинку не стало достатньо тепло. Дочекавшись, коли вуглі згаснуть, пішов спати. Наступного вечора я був у свого друга на його день народження. «Петро, тебе точно не потрібно проводжати?» – озвався до мене іменинник Стас, бо бачив, що я досить п'яний. «Та ні, дійду, не покидай своїх гостей. Коли я випиваю, то мені кортить спати. Ми зі Стасом давні друзі, тому він знає про це». Найкоротшим шляхом і моїм найулюбленішим була стежина в лісі понад річкою. Хоч вже давно стемніло, її освітлював повний місяць, і мою дорогу добре видно. Була б тут зараз лава, я б трохи посидів і помилувався усією красою такої ночі. Вдалині почув тріск льоду. Він був різкий, тому я зупинився та став прислуховуватись. Через декілька секунд пролунали крики та булькання. Хтось провалився під кригу. Я побіг по стежці ближче до джерела цих звуків. То тонув якийсь чоловік. Він намагався вибратися, але коли опирався на краї тонкої криги, вони шмат за шматом йшли під воду. «Рятуй!» – кричав той чоловік, побачивши мене на березі. Я розгубився, був п'яним і не знав, як мені самому пройти по льоду так, щоб не провалитися. «Допоможи!» Але я стояв, не в змозі щось зробити. Просто дивився на те, як він бореться за своє життя. «Та щоб ти!» Це були його останні слова. Вода зверху бурлила, з-під неї підіймалися бульбашки періодично, ніби, навіть ішовши на дно, він щось продовжував казати. Я залишився на місці, не рухаючись ще деякий час, протрезвів після цього вмить. Однак в голові все пульсувало, не міг думати.
Дійшов до хати пізно, бо по дорозі зупинявся і обмірковував усе, що сталося. Чи міг я його врятувати? Спати навіть після такого не хотілося. У 3 години ночі я пішов до сараю, нарубав дрова і знову розпалив камін. Від нього в цю ніч я не відходив. Під ранок все ж таки сон узяв верх. Прокинувся о 12 годині дня. Я відчував провину, бо в той момент був безпомічним. Що скажуть інші, якщо дізнаються про це? На телефоні було декілька пропущених від дружини. Я передзвонив до неї і в нашій розмові не згадував про утопленика. В мене було бажання виговоритись, однак не по телефону. А у Стаса, напевно, зараз похмілля. Та не хотілося його навантажувати на наступний день після дня народження. Сьогодні ще побуду на самоті зі своїми думками. Ввечері, сівши навпроти каміна з купою дров та трісок, почав розпалювати його. Скільки я не намагався, вогонь поступово згасав та тлів. Прочистив піддувайло від попелу, не допомогло. Дерево наче сухе, так в чому ж проблема? Після багатьох невдалих спроб вирішив увімкнути опалення. Однак усі труби залишаються холодними. Потрібно буде завтра зателефонувати до Стаса. Він знає, хто у нас цим займається. Якраз домовимось, щоб прийшов до мене. Я не залишив спроб розпалити вогнище, тому пішов у сарай, де була купа старих газет. Виходячи з нього, відчув чийсь погляд. Повернувшись, я не повірив своїм очам. Такого не повинно було існувати. Потвора, яка вище мене, хоча була зігнута на 90 градусів у спині, виступаючий хребет чітко видно. Руки були задовгими, щоб у такому положенні тримати їх вільно, бо вони б тоді волочилися. Тому вона тримала їх, притуливши до грудей. Зморщена, бліда шкіра, а на обличчі не було ні очей, ні носа, ні вух. Лише величезна паща з гострими зубами, яка ніби утворювала посмішку. Я рвонув у хату, напевно, так швидко ще ніколи не біг. Схопив ручку дверей, однак із-за швидкості не зміг повністю зупинитися і, підсковзнувшись, плюхнувся на спину, впустивши газети. В цей момент помітив, що потвора не переслідує мене, але перевіряти, чи залишилася вона на місці, я не став. Зачинив за собою двері на замок і забіг у спальню, яку теж зачинив.
Усю ніч я проспав у кутку кімнати, обгорнувшись ковдрою за комодом та спинкою ліжка. Виліз, струснув ковдру від пилу та пішов оглядати дім та двір. Нікого не було, навіть слідів у тому місці, де побачив потвору. Можливо, від жаху, що я відчув у ту ніч біля річки, мені таке привиділося. Але вона була такою детальною, це не просто якийсь силует. Подзвонив до Стаса. Спочатку він сказав, що зайнятий, але коли я розповів, що це важливо, то він згодився. О 2-й годині дня приїхав майстер, якого порекомендував мені Стас. Однак, коли він перевіряв котел, виявилося, що все справно працює, труби обігрівались. Вибачившись перед майстром та пригостивши його кавою з печивом, попрощався із ним. Я навіть почав потроху забувати про те, що мене налякало вчора, бо слідів її присутності ніде не помітив, тобто привиділося. Зміг розпалити камін, топити газом було задорого для мене. Сонце поступово заходило, в двері хтось постукав. То прийшов Стас. Я провів його у вітальню. Подумав налити нам чогось кріпкого, однак перед такою розмовою випити й краплини я не міг. Від цього б мені стало тільки гірше. Ми повечеряли, і різко перейшовши зі звичайних дружніх тем, я розповів про утопленика в ту ніч. Як я нічого не міг зробити, боявся. «Петро, ти не винен», – сказав Стас, відчуваючи мій біль. «Але ж я єдиний, хто бачив це, але нічого не зробив. Могло бути не один, а два утопленика в ту ніч. Нічого не можна було вдіяти». Після підтримки від друга мені стало набагато краще. Тепер відчуття провини не таке сильне, допомогло те, що я виговорився. Через деякий час наша розмова знову повернулася до більш звичайних тем, хоча іноді були задумливі паузи. Вже занадто пізно, тому Стас пішов додому. Подякувавши йому за те, що вислухав мене, я пішов прибиратися. Якось дивно, недавно я розпалював камін, а вже так холодно. Начебто коли я сидів зі Стасом, то було тепло. Просунувши руку над темним вугіллям, не відчув жару. І котел знову не працював. Може, знову сходити, ще нарубати. В прихожої донеслося шурхання. Схоже, що Стас повернувся. Забув щось. Перед тим, як відчинити двері, по моїй спині пробіглися мурахи.
Щось тут не так. Моя рука здригнулася. Я вирішив подивитися через вічко, і там побачив цю потвору, яка ніби, не маючи очей, дивилася на мене у відповідь. Зробивши декілька кроків назад, трохи прискорився і зачинився у себе в кімнаті. Вона все ж таки реальна. Посторонніх звуків не чути. На всяк випадок я знову заліз за комод. І в ту мить потвора ніби зіткалася із туману посеред кімнати. Вона знала, де я ховаюсь. Сили в неї надто багато. Потвора просто відкинула комод у сторону і вже тягнулася за мною. Я намагався заповзти за ліжко. Там було достатньо місця, бо тут йшли труби. Однак вона схопила мене за ногу та потягнула до себе. Охопивши мою шию кільцем, за допомогою великого та вказівного пальця почала душити. Як би сильно я не намагався, не міг вирватися та вдихнути повітря. Поступово втрачав свідомість. Шия сильно боліла. Мені навіть спочатку здалося, що її зламали, але я б тоді вмер. Розплющивши очі, побачив ноги потвори. Вона досі була тут, але чому не вбила? Гадає, що я вже мертвий? Потрібно швидше звідси тікати. Довго прикидатися мертвим я не можу. Надто ризиковано і схоже, що ця потвора не збирається йти. Схопився і, хитаючись, вдарився об двері. Відчинивши їх, вибіг у прихожу, а потім на двір. Ішов сильний снігопад. Коли біг по вулиці, сніг постійно попадав мені у вічі. В шкарпетках, штанах та светрі, важко дихаючи, я біг у центр до автостанції, де завжди навіть в ніч було багато людей. Подивившись назад, побачив потвору, яка тільки вийшла з мого двору. Вона дивилася на мене вслід, ледве нахиливши скроню у ліву сторону. За поворотом наступної вулиці я помітив першу людину на своєму шляху. То був молодий чоловік. «Стій! Допоможи! Зателефоную поліцію!» «У вас щось сталося?» – спантеличено запитав мене перехожий. «На мене напав монстр. Він переслідує мене». Почувши це, незнайомець почав повільно від мене відходити та казати, що в нього немає мобільного телефону. Він брехав, думав, що я божевільний.
За його спиною з'явилася потвора, схопивши його за шию, зламала її. І ніби випарувалася, зникла. Від цієї істоти нікуди сховатися та втекти, де завгодно вона зможе знайти мене і наздогнати. Однак чому залишає мене живим? І чи є сенс телефонувати у поліцію? Схилившись, не почув серцебиття. Вона вбила невинну людину з такою легкістю. Що ж мені проти цього зробити? Тільки зараз я помітив, що за мною спостерігає якась жінка. Вона була неподалік, тільки вийшла з повороту іншої вулиці. Подивившись один одному в очі, вона з виском побігла геть. Коли я зрозумів, що ця жінка вважає мене вбивцею, прокричав їй: «Ви не так все зрозуміли, я не вбивав нікого». Я побіг за нею, бо якщо вона комусь розповість побачене, то мене заарештують. Що про мене тоді будуть думати друзі та рідні? На нормальному житті тоді можна ставити крапку. Я весь був мокрий, не встигав, але продовжував бігти. Гнався за нею, доки не прибігли у центр, де біля одного з магазинів стояла поліція. Та розмовляла із молоддю, яка палила цигарки. Жінка швидко перевела їх увагу на мене, показуючи пальцем. Я не хотів бути заарештованим, тим паче за те, що не робив. Довелося бігти назад. Ноги вже косило від втоми, однак адреналін брав своє. На іншій вулиці, скрутившись, сховався у кущах. Машина поліції проїхала мимо. Тепер мене взагалі усі шукають. Чим я заслужив таке? Мене усього трусило від холоду. Стопи взагалі не відчував. Повертатися додому – це значить залишитися з потворою один на один, бо вона мене все одно знайде. Можливо, поліція не такий поганий варіант, так я хоч живим залишусь. Я йшов по безлюдній вулиці, постійно озираючись, іноді зупинявся та вдивлявся вдалечінь. Не помітив, як вже знаходився на вулиці Стаса. Телефону в мене немає, тому переліз через паркан та постукав у двері. Світло було вимкнене, схоже, ліг спати. Він довго не реагував. Я хотів піти стукати у вікно його спальні, однак двері все ж таки відчинились. «Петро, що ти прийшов так пізно? Та ще майже без одягу?» «Дещо трапилося», – сказав я, дивлячись кудись вниз. Стас впустив мене, однак попросив не шуміти, бо його дружина вже спить. Дав мені переодягтися у сухе та заварив гарячого чаю. «Ти можеш розповісти, що трапилося?»
Я кивнув, трохи промовчав, роздумуючи над тим, чи повірить він мені, чи буде вважати вбивцею. Стас вислухав та підтримав мене, коли я розповідав йому про чоловіка на кригі. А щодо цього разу, потрібно спробувати. Гадаю, рано чи пізно він сам дізнається. Вираження обличчя Стаса постійно змінювалося протягом всієї моєї історії, однак він не перебивав та не задавав питання, уважно все вислуховував. Іноді я підвищував голос, тоді Стас просто показував жестом, що потрібно бути тихше. Коли завершив розповідь, була глибока тиша. Він думав, що йому робити, сказати. Стас встав та пішов у свою кімнату, взяв телефон і знову підсів до мене. «Ти точно невинний?» – запитав він мене. «Точно. Тоді тобі нічого хвилюватися, якщо це не ти», – сказав Стас, набираючи номер. «Дзвониш у поліцію?» «Так». Я мовчав. Напевно, це краще, що можна було зробити. Дочекавшись їх приїзду, пішов за ними. Півмісяця я провів у слідчому ізолятору, коли постав перед судом. Мій характер завжди був упертим, тому навіть знаючи, що мені ніхто не повірить, не хотів признавати провину, як мені всі радили, і казав, що усьому винувата потвора. До речі, доки сидів у ізоляторі, вона іноді приходила до мене та декілька разів душила, але не з ціллю вбити. На ногах та шиї були темні великі синяки, всі оточуючі думали, що я зійшов з розуму, душив та калічив сам себе, вбив невинну людину і вчинив замах на ту жінку. Мене відправили на обстеження, де визнали мене хворого на шизофренію та ще декілька захворювань, назви яких я не зміг запам'ятати, бо знаходився у шоці. Ніколи не думав, що буду у психлікарні. Умови життя тут жахливі, але ще гірше те, що потвора залишалася поруч біля мене. Її ніхто не бачив, однак я впевнений, що вона матеріальна, бо може пересувати предмети та калічити мене. До цього доходить, коли я забуваю про неї або намагаюсь не помічати. Мої раптові крики та страх того, що інші не бачать, тільки підкріплювали у всіх віру в те, що я божевільний. До мене навіть не приходила моя дружина.
Через 2 тижні ця потвора зникла і більше не з'являлася. Одного разу я зміг підслухати розмову лікарів, що нещодавно дістали утопленика з річки, та ось тільки його поховали. Казали, що він колись ледве не став їх пацієнтом, бо постійно тікав з дому вночі, розповідав, що його переслідує якийсь монстр з довгими руками, зморщеною шкірою та без обличчя, який мав тільки широку посмішку.